Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюся рецептом ось такої неймовірно смачної закуски, яка являється королевою будь-якого святкового столу. Це рулет шпинатний з лососем. Не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Це чудове поєднання риби з вершковим сирним кремом, а також ніжним шпинатним бісквітом, до речі, з приготування якого ми і розпочнемо. Для цього я використовую шпинат, в мене триста грамів, який я попередньо помила та склала в ємність. Якщо немає свіжого шпинату, як у мене, можете використовувати заморожений. До шпинату додаю дев'яносто грамів рослинної олії без запаху, я використовую соняшникову, а також додаю дрібку солі. І далі занурювальним блендером перетворюю все до однорідного стану, тобто в пюре. Якщо у вас немає занурювального блендера, ви можете скористатися тією технікою, яка у вас є, блендер чи щось інше. Далі перекладаю шпинатне пюре в іншу ємність, а в цій ємності буду збивати яйця. Яйця я використовую шість штук, збиваю до отримання ось такої пухкої світлої маси, яка повинна збільшитися декілька разів в об'ємі. Далі нам потрібно шпинатну масу та яйця об'єднати. Для цього частину яєць я виливаю до шпинатної маси, тому що ця маса дуже важка і нам потрібно її полегшити. Обережними рухами знизу догори перемішую. Так шпинатна маса буде більш легкою та не опадуть яйця. Тобто вводимо яйця в шпинат, до прикладу, половину, після чого всю цю масу я переливаю назад в яєчну суміш, тобто до збитих яєць, і вимішую вже до однорідності. Маса повинна бути повністю однорідна. Добре проходжуся знизу лопаткою, щоб важка ось ця консистенція шпинату не осіла на дно і не залишилася. Поступово починаю додавати борошно і також легкими рухами знизу до гори все перемішую. Борошно я також ввожу в декілька етапів для того, щоб запобігти утворенню грудочок. Кого використовую сто двадцять грамів. Ось таке повітряне тісто утворилося, дивіться, який гарний колір і майже не втратило свій об'єм, тому що все робили обережно. Випікати я буду на ось такому силіконовому килимку, розмір якого сорок два сантиметри на тридцять п'ять, висотою вісім сантиметрів. Попередньо розігрітій електричній печі до ста п'ятдесяти градусів. Даний рецепт на два килимка ось такого розміру, тому я розподіляю тільки половину тіста, обережно підходячи до країв, щоб доторкнутися до бортиків, проте не вийти за межі, тому що за рахунок збитих яєць тісто ще буде підніматися під час випікання. Випікаю такий бісквіт я п'ятнадцять хвилин. Будьте обережні, щоб не пересушити тісто, тому що сухий бісквіт не зможете скрутити в рулет і він трісне. Далі накриваю зверху плівкою вже охолоджений бісквіт і одним швидким рухом, тримаючи за кінчики, перегортаю. Далі звільняю бісквіт від форми по периметру, щоб під час знімання самої форми не потягнулося тісто і не розірвалося. Такий силіконовий килимок дає змогу випікати без пергаменту. І дивіться, як легко і швидко можна зняти ем, саму форму, не пошкоджуючи бісквіт. Дивіться, яка краса, який глянцевий він виходить. Далі відкладаю готовий бісквіт в бік для того, щоб він повністю охолов. Тим часом випікаю інший бісквіт, який я зберігаю на другий день. До прикладу, в холодильнику він зберігається прекрасно і чекає наступного дня. А тим часом приготую крем для одного бісквіту, для одного рулету. Для цього мені потрібно двісті п'ятдесят грамів крем-сиру та сімдесят грамів жирних вершків, які збиваю до щільного стану, до щільного крему, для того, щоб цей крем зміг тримати форму і в розрізі був е, гарним малюнком. Ось дивіться, добре тримається на лопатці і не падає. А також використовую слабокопчений лосось. Ви також можете взяти будь-який, який ви захочете. Маринований, копчений чи слабосолений, будь-який, що ви захочете. Далі беру крем, який ми приготували, розподіляю тонким рівним прошарком по всій поверхні нашого бісквіту. Для зручності я скористуюся лопаткою, палетою і лопаткою. Мені так зручніше і виходить більш рівний прошарок крему. Далі зверху на цей крем з одного боку я буду викладати рибу. Рибу для зручності я скручую і далі нарізаю ось такою соломкою. Як так мені зручніше, тому що при нарізанні риба не рветься на волокна. З одного боку відступаю приблизно півтора сантиметра і викладаю ось такою смужкою рибу. Відступаю для того, щоб при згортуванні повністю весь рулет огорнув цю нашу рибу. Далі розвертаю рибу ось таким чином, щоб мені було зручно закручувати. Кінець ось цей зверху прикриваю рибу і, намагаючись якомога щільніше, притискаючи руками зверху, загортаю рулет за допомогою ось цієї плівки. Перекладаю рулет назад на плівку, з двох кінців відрізаю шматочки, щоб рулет мав гарний вигляд. І вже на даному етапі ми бачимо, яка виходить краса в розрізі. Подивіться на цю структуру, подивіться на ці чіткі малюнки. І також дегустація. Спробуємо. Ммм, вау, це дуже і дуже смачно. Далі рулет назад загортаємо в цю саму плівку, проте кінці ми не закручуємо щільно, а просто легенько прикриваємо, щоб не змалювався, не змастився наш чіткий зріз і був гарний малюнок при розрізі. І відправляємо в холодильник на декілька годин. Після того, як рулет простояв декілька годин в холодильнику, стабілізувався, його буде легко розрізати на довільні шматки. До прикладу, я розрізаю ось такий, ну, до сантиметра. Після кожного зрізу я витираю ніж, щоб зріз кожного шматочка був чітким і гарним. Та намагаюся нарізати рівними шматками. Один шматок використовую як зразок, кладу попереду та відрізаю наступний. Постійно не забуваємо протирати ніж від зрізу, щоб крем, який є всередині, не розмастився по наступному шматочку. І далі в довільному порядку та за бажанням викладаємо на тарілку. Мені захотілося в ось такому шаховому порядку та на прямокутну тарілку.
Трішечки сиру з начинки я залишила для декору. Можна зверху за допомогою насадки зробити ось таку одну квіточку. Мінімалізм теж дуже в моді. Проте можете декорувати і за своїм бажанням, як вам подобається, але я хочу додати ще декілька ось таких квіточок на сам-, на кожному шматочку, тому що кожен шматочок я буду зверху ще декорувати ікрою червоною. Тобто беру ось так шматочок та занурюю до ікри. Скільки ікринок прилипло, так і буде ось такий декор. Проте можна і викласти за допомогою пінцета чи маленької ложечки зверху довільну кількість чи ікри, чи квіточки, чи те, що ви захочете, забажаєте. Можна також і додатково зеленню прикрасити. Ось дивіться, можна так ікриночки маленькі покласти, і буде також гарно. Ось така неймовірна краса і не менше смачна закуска вийшла в мене. Я впевнена, що вона прийдеться до смаку всім, тому що я роблю її завжди в подвійну порцію, бо вона зникає зі столу найперша. Надіюсь, моє відео було для вас корисним. Я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями. Та до скорих зустрічей! Нехай щастить!